Доброго ранку, мій щоденник. Всім гарного дня, вечора. Хто коли мене дивиться. Всім привіт. Ох, так, вирішила вийти на канал. Хоча новин або якихось речей немає про що сказати або показати, розповісти. Але ж давно не виходила, тому вирішила вийти і записати це відео. Нещодавно мала розмову з людиною похилого віку після очередного бадьорого ранку. І я раптом зрозуміла, що у мене пустота. В якому сенсі, зараз поясню. Був такий знов ранок бадьорий, і всі на нервах, розлючені, стомлені, не виспавшися. І ми розмовляли з однією жіночкою похилого віку, і вона мені каже: ненавиджу сук, ненавиджу, зустріну, повбиваю, в морду дам, ну і так далі, і тому подібне. Да? А я споймала себе на думці, що я нічого не відчуваю. Взагалі нічого. Хтось мені зараз напише, мабуть, тому що ти нічого не втрачала і нікого не втратила, тому у тебе пустота. Ні, я втратила і дуже багато чого втратила. І домівку, і рідних, і близьких, єдиних, котрі там залишилися. Вимушена, як і всі переселенці, блукати по всій країні, шукати собі місце на цій землі. Але якщо ще 2 роки по тому, як тільки все починалося, була лють, була злість, то зараз просто пустота. І я себе запитала, що трапилось, чому так я нічого не відчуваю? Від слова зовсім нічого не відчуваю. У мене немає люті, немає агресії, у мене немає ненависті, у мене взагалі немає нічого. У мене просто пустота в душі, в серці, в думках.
І я вирішила сходити до церкви і поспілкуватися зі священником, запитати у нього, в чому причина, що трапилося і як так вийшло. І отримала відповідь. Дуже таку, скажу, цікаву відповідь, до речі. Він мені сказав: пригадай сім смертних гріхів, що входять в ці гріхи. Назви їх мені, озвуч, і над кожним цим назвою задумайся, помисли саме над цим, помислити, пропрацювати все це, і тоді ти знайдеш відповідь. Я так і зробила. І я згадала, що чревоугодие, обжорство, ненависть, убийство, що там, ну, воровство, да, і так далі. Я думаю, всім ці знають смертних гріхов. І я поняла, що происходит, що коїться. Коїться братовбивство. Це по-перше. І це один з семи гріхів смертельних. І що нас до цього доводить? Агресія, злість, лють, ненависть. Вона приводить саме до всіх смертних гріхів. І мені батюшка сказав: тебе Бог на зараз відводить від цих гріхів, щоб ти їх не коїла. І він каже, тобі просто не дає можливість ожесточити своє серце, щоб ти не стала така, як вони, сусіди. Тому Господь відводить від тебе оцю всю лють, злість, агресію. Вона тобі, каже, не потрібна, бо людина, яка живе з цим у серці, вона затьмарюється і потім вже втрачає можливість спілкування і захисту благословіння Божого. Який же ж з цього можна зробити вивод? Що люди, яких вбивають, не мають права ненавидіти своїх ворогів? Звісно, мають. Я Коли спілкувалася саме з цією жіночкою, я кажу, я вас розумію, я повністю на вашому боці. Я ні в коєму разі не кажу, що ви не праві там або ви не так поступаєте. Але я кажу, нічого не відчуваю. Ну, я не можу сказати, що всі повинні ненавидіти або навпаки бути пустими, як я на зараз. Але, як мені сказали, ти спустошена, вже внутрі, у тебе пішло вигорання. Це вже мені казав психолог мій. І вона сказала, це вже вигорання. Пустота, немає відчуттів, це вже вигорання, психологічне вигорання. Коли людина втомлюється і вона вже нічого не відчуває, це вже психологічне вигорання. І це є перший шлях до, опять, знову ж таки, до депресії, до великих проблем зі здоров'ям. Це перший шлях, який я знову роблю. Кажу, гаразд, але ну, як мені викликати ці емоції, злитися, верещати, бити посуд, що? Ну нема нічого, ну пустота. А зараз будемо працювати саме над цим. Сьогодні 20 лютого, якщо я не помиляюся, чи 21 вже, чи 20. Ні, 21, мабуть. Бо я вже в числах потерялась взагалі. Але вона сказала, що будемо працювати саме над цим емоційним станом. Так, чекаємо, знову ж таки, 24, 2 роки буде, як нас освобождають. Не знаю від чого, від спокійного життя та мирного неба. Тому читаю новини і трохи в шоці, бо пишуть, що буде дуже-дуже гаряче. Але хочеться сподіватися, не втрачати віру в найкраще. Молимося, чекаємо. Але я втомилася, якщо відверто, дуже сильно. Я вже розумію, що я просто дійсно втомилась, емоційно втомилась. Так що бережіть себе, бережіть рідних і близьких. І не втрачайте віру. Вірте в краще, бо ми живемо з вірою в найкраще. Це допомагає нам вижити в таких складних умовах, як ми знаходимося зараз. Тому всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!
Життя мене постійно чомусь вчить. Хоча мені не завжди зрозуміло. Воно, як правило, навчаючи мовчить, та дечому таки мене навчило. Я зрозуміла те, що не завжди про біль свою потрібно говорити, бо інколи слова летять туди, де вміють співчуваючи радіти. І радістю ділитись не спішіть. Щасливих теж не звикли тут любити. Нехай ніхто не знає, промовчіть, бо, кажуть, щастя навпіл розділити. Та й на образи подивіться з висоти. Господь казав у відповідь не бити. Він не пробачить жодної сльози, і тільки він повинен нас судити. І як би не було у вас в житті, навчіться маски різні одягати, хоч рветься в грудях серце на шматки, для всіх потрібно впевнено стояти. Життя мене постійно чомусь вчить. Його уроки важко зрозуміти, воно, як правило, навчаючи, мовчить, та дечому таки змогло мене навчити. І якщо я не дзвоню і не пишу, це не означає, що в мене грає гордість. Це означає, що я не нав'язую себе тим людям, яким не так вже й погано без мене.